Присвячую загиблим воїнам-землякам. Розкажу про героя у вірші своїм, що пішов за життя воювати, що поліг у бою, і його не діждалася мати. Де ж ти, синочку мій, чом же доля така, і на що мені чорна хустина? Я любила тебе, я плекала тебе, а віддав ти життя за Вкраїну. Сизий янголе мій, моя рідна дитино, чи ж бо думала я, що на старості літ я тебе покладу в домовину? А синок усміхнувсь мамі теплим дощем і вітерцем їй скуйовдив волосся. Рідна мамо моя, ти не плач, не журись, хоч покинув цей світ, та люблю вас усіх я й досі. Коли вранці роса, то по тобі сльоза, коли промені сонця, то тебе я цілую. Мила мамо моя, ти найкраща моя, і по тобі я дуже сумую. Коли сходить зоря і вже нічка лягла, коли ангел схилив свої крила, я у Бога прошу, щоб беріг він тебе, моя мамо, і дав тобі сили. Скільки їх полягло, славних наших синів, десь в степах на сході країни. Та ми любимо вас, пам'ятаємо вас, бо без вас не було б України.